Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з волонтеркою, завдяки якій у кількох сотень наших військових завжди була гаряча їжа. Дарья Бреднякова в гостях у передачі "Наші люди".
Прокинулися під взриви, під сирени. Взяла рюкзак, подзвонили рідним і прийшла на роботу. Просто сусіди бачили, що ми тут щось робимо, у нас якась двіжуха. І вони: що ви робите? Ми готуємо, ми з вами. Це все було на 300, на 700 чоловік. Знали, що робимо добре діло. Хто як не ми.
Чим ми займалися до 24 лютого, до вторгнення?
Я керуюча закладом "Pasta Basta", тому безпосередньо цим і займалась, керувала рестораном, підтримувала економіку.
24 лютого. Де вас застало і як це взагалі було для вас?
Мабуть, як і всіх, вдома. Звичайно, що прокинулися під взриви, під сирени, але були готові, тому що вже ходили чутки про те, що буде вторгнення, і рюкзак якби був зібраний, тому взяла рюкзак, подзвонили рідним і прийшла на роботу. <laughs> Прийшла на роботу спочатку, так. Розуміла, що треба рятувати продукцію, все ховати по можливості, і також персонал не вийшов, хто зміг там з наших хлопців, теж дівчат прийшли, допомогли, бо все ж таки об'ємна була робота, бо треба було все заховати, тому були тут, зустріли тут.
Після цього, які були дії, що робили?
Пішла до мами, тато в мене військовий, тому його не було в місті. Я пішла до мами, першу ніч ми провели у підвалі в житловому будинку. Згодом ми 26-го ми вже були тут і ми почали готувати для ЗСУ, для лікарень. Тобто кожен день там порції змінювалися, писали люди, кому треба було допомагати, то безпосередньо цим ми почали займатися.
А звідки брали ось продукти, з яких готували?
Це все наше, все, що ми мали в закладах, це безпосередньо те, що було в закладі, ми все просто віддавали, а потім вже ми докуповували по можливості десь хлопці самі привозили, люди привозили, бо знали, що ми готуємо, але ми дуже сильно про це не казали, тому що, знову ж таки, ми переймалися, бо пункти видачі їжі, допомоги, вони могли постраждати, тому ми все те, що було, все віддавали.
А хто були ці люди, які ось тут працювали? Це ваш також персонал, чи це були якісь волонтери, добровольці?
Це був персонал, але персоналу було теж небагато нашого, бо всі по можливості виїхали до нас, нам допомагали сусіди. Просто сусіди бачили, що ми тут щось робимо, у нас якась двіжуха. І вони: що ви робите? Ми готуємо, ми з вами, клас, давайте, все. І ми зібрали таку ком'юніті, і ось вони там допомагали, там чистили картоплю, бо порцій було доволі багато. Це все було на 300, на 700 чоловік. І кожен день, я ж кажу, це змінювалося, і великий об'єм роботи, нас не так багато було. Потім ми ще й розвозили, була машина, ми розвозили цю їжу, потім самі приїжджали, забирали, там вже по можливості, по По ситуації, як було, тобто дивились і так працювали.
У вас не було думки за весь цей час покинути Чернігів, виїхати? Ні? Чому? Не було страшно?
Знали, що робимо добре діло. Тому що, ну, покинути, поїхати, да, але якщо ти маєш наразі чим допомогти, і ти можеш допомогти, і, ну, мабуть, ще адреналін якийсь був такий, що давай, треба. Ну, і тому ми розуміли, що, ну, а як хлопці, хто як не ми. Ну, мабуть, так кожна людина, котра лишилась і допомагала, і тим паче, що всі люди не виїхали, і всі потім потребували допомоги, бо, знову ж таки, з логістикою почались проблеми, гуманітарна катастрофа, вона там була недовгий період, але вона була. І тому треба було також включатися і допомагати.
Ви от сказали, що ви допомагали військовим, розвозили їм, а людям цивільним, скажімо так, теж?
Так. Потім згодом теж почали допомагати, тому що і друзі, і рідні, ті, хто виїхали, вони згодом просили просто про те, що там заїдьте до бабусь, до дідусей. Потім так все пішло, пішло, пішло. І кожні люди вже знали, що ми допомагаємо. А потім вже ми домовились, нам почала їхати гуманітарна допомога. Ми на центральному ринку, на Вареничній, у нас просто був пункт видачі гуманітарної допомоги, де, знову ж таки, наші рідні, наші друзі фасували пакети, ми розвозили по людях, хто там мав змогу, сам підходив, забирав. Тобто вже і в такий режим перейшли. Там ми першу половину дня готували для хлопців, вони забирали це все, а потім вже допомагали людям.
Після того, як росіян звідси вигнали, вони відступили від Чернігова, ви продовжували цим займатися? А зараз повернулися до звичайної своєї роботи?
Да, ми повернулися з 13 травня. Ми всі перечекали 9 травня, вирішили, що ну, все, значить, можна. І ми запустили ресторан, у нас повернувся персонал, тому ми вже не мали часу там чекати, бо нам вже хотілося жити, вже давайте якось підіймати цю економіку, якось жити далі це життя, бо хлопці там, ми теж ще якийсь певний період там допомагали, але вже ми і наразі допомагаємо, але це вже більш те, що потрібно хлопцям. Те, що там потрібно на фронті, це тепловізори, якісь оптика, тобто і рації, все такі штуки. Тому всі знають, що там ми відкриваємо збори, ресторан долучається також, інші ресторани по можливості. Ми все цим займаємось.